Всім привіт! Ми Юля та Вова, і ми вітаємо всіх шанувальників магічних пригод. У цьому відео ми вас познайомимо ось такою чудовою грою ізомагією і навчимо стати чарівниками ізомагами. Для цього нам потрібно буде...
А хто такі замахи?
Це ті, які, бачиш, додають різні зілячка і щось у них виходить. Для цього нам потрібно буде з вами навчитися малювати різні заклинання. Ці заклинання будуть нам зображати якусь форму, і наше завдання встигнути його першим розшифрувати. Готові до пригод? Тоді розпочинаємо. Що чекає на нас у коробці? Ось таких 4 поля двосторонніх. Дивіться, це кольорова сторона і чорно-біла сторона. Пізніше поясню, для чого нам потрібно саме ці кольори. У нас...
Ну, я можу швидко дуже пояснити.
Ну, давай.
Ну, чорно-біла для важчих етапів, а для легших.
Так. А це для легших, звісно. У нас є 4 маркери. Вовчик вже четвертий забрав ручку, ось таких 4 маркери. У нас є ось такий пісочний годинник, у нас є правила, у нас навіть є ось такий файлик, в який ми будемо складати відпрацьовані карточки, і у нас є аж цілих 96 двосторонніх карт із заклинаннями.
Пісочниця. Ага.
До речі, якщо грати по правилах, кожної гри потрібно використовувати 8 карт, то вам цієї всієї колоди вистачить аж на 23 раунди гри. Крім того, у нас є ось такі карточки із правилами, тому що наша гра не із правилами, а з уроками. Саме за допомогою них ми з вами навчимося розуміти, що позначають позначки на завданнячках. І наші колоди перед тим, як ми їх розпакували, вони були пронумеровані ось такими карточками. Бачите, на них написано A, B, C і D. Тобто ми їх по черзі з Вовчиком розкривали, вчилися малювати, і зараз ми вже готові до того, щоб грати повністю по правилах. Давайте зараз подивимося на уроки ближче. У нас є кольорове поле, щоб вам було зручніше видно. У нас є 3 уроки. Перший урок, він називається лінія. Тобто, дивіться, коли у нас з'єднані ось таким чином на малюночку наші фігурки і заклинання, це означає, що ви повинні прямою лінією з'єднати. Наприклад, почнемо із закольцованої, так, що вона повинна один закінчитися таким ніби повністю з'єднаним. Ми беремо таке яєчко собі, дивимося, нижче повинна бути ось така фігурка, ми її знайшли, після неї мають бути крила, ми з'єднали, після крил має бути такий жолудь. І, бачите, з'єднуємо повністю далі. Це ми намалювали перше завданнячко, тепер ми, бачите, тут же не кільцеве, тобто воно буде окремо з'єднане. Ми беремо жолудь, ми його приєднуємо до ось цього язика, і після язика повертаємо до яєчка. І вже яєчко жолуда ми не з'єднуємо. Після того, як ви намалювали, ви розумієте, що це конверт. Ваше завдання ось тут написати конверт.
Якщо дитина, наприклад, не вміє, то вона може намалювати. І той, хто перший це зробив, запускає пісочний годинник на 30 секунд. Це означає, що в інших гравців є лише 30 секунд, щоб швиденько знайти, що намальовано на цьому малюнку. Після того, як час вийшов, ми перевіряємо. Вовчик, наприклад, вгадав. Перший, той, хто самий перший справився, він отримує дві зірочки за це. Їх можна або обводити, або галочки ставити. Інша дитинка, яка, наприклад, справилася із завданням, але пізніше вона отримує додатково лише один бал. І якщо, наприклад, той, хто, от ми назбирали там вже балів, наше завдання буде пройти 8 карточок. Кожна гра складається з 8 карточок. Якщо вона помилилася з назвою, вона один бал втрачає і витирає. Давайте подивимося, давайте одразу витримо і перейдемо до другого уроку. Другий урок у нас називається коло. Дуже легенький урок, давайте подивимося на нього. Що таке коло? Коли ви бачите на вашому полі ось таку фігурку, вона не приєднана ніяким чином, ніяк не позначена, це означає, що ви повинні її взяти у коло. Ось одне коло, дивитеся, і кактус. І кактус у нас друге коло. І бачимо знову, тут у нас має бути проста лінія. Жабка, око, така пляшечка, крила.
Ну, ми все зробили, да.
Давай зараз домалюємо так. Потім у нас ось ці такі, я не знаю, гриби, напевно, що тут такий якийсь перчик, і знову завертаємо до жабки. Дитинка вгадала. До речі, не обов'язково завжди навіть домальовувати до кінця. Якщо ви вже бачите цей предмет, ви пишете «машина», запускаєте час і всі інші повинні швиденько встигнути закінчити до того, як він перевернеться. І третє правило – це дуга називається. Третій урок у нас дуга. Коли ви бачите ось такий символ у вигляді зірки падаючої, це означає, що дивіться, от ми позначимо, от є перець, ось є така квіточка і око. Це означає, що через око вона повинна пройти такою дугою. Ось так, бачите? Не трикутничком, як ніби, а ось такою дугою. І потім, дивіться, ще потім дугою воно має пройти через ось такий символ, через ось цей. Тобто, ще раз покажу, не ось так, ні, а саме дугою. У нас таке ніби виходить полуяєчко, так? Це у нас перша фігурка. Дивимося, у нас є окремий елемент, ми його просто вводимо в коло. І ось тут у нас теж є дуги, ми позначаємо швиденько. Так, Вовчик, дивимося, де там у нас змія тут, жабка тут, через ці точки, і воно повинно пройти полудугою через ось цю і через ось цю. Дитинка впізнає, що це око, пише око, запускає таймер. Давайте тепер подивимося ще раз на правила, як організувати поле, і розпочнемо гру. Можемо розпочинати гру. Ви повинні відібрати 4 карточки, це у нас буде 8 таких заклинань, бо вони двосторонні.
І ми їх повинні всі зіграти, але ми зіграємо тільки дві з них. Ми поставили годинничок, так, щоб кожен міг дотягнутися, і ми поставили поля, спочатку ставимо кольоровою стороною. Наймолодший учасник каже заклинання або якесь будь-яке інше, і гравці починають дивитися на карту зверху і починають його виконувати.
Абраказан.
Вовчик, все, починає.
Абраказан. Так, з грибочка.
Дивіться, поки Вовчик малює, я буду вам пояснювати.
Угу.
Я бачу, що у нас тут окремо ось така фігура.
Так, грибочка, перець.
Я її шукаю.
Зараз. Ой-ой-ой, не так намалював. А де духи золоті?
Так, обвели. Тепер дивіться, тут я повинна з'єднати яєчко з таким кавуном. Просто з'єднала. Далі, дивіться, ось це все полуколо. Я визначаю, що мені потрібні духи і ця змія. Я знаходжу ці духи.
Де кавун? А, я неправильно зробив.
Я знаходжу цю змію. Так, можна підтирати. І дивіться, і полуколо буде через ось цю, ось цю. І де цей перчик?
Без гадюки.
Де цей перчик?
Так, де гадюка це?
Ось тут. Так.
Ага, гадюка.
Ось, і бачите, я з цієї фігурки
Через яєчко синє.
і в змійку маю. Ага, так, змійка.
Через такий скелет.
Сюди, сюди,
Через
сюди і от сюди. Ось таким чином.
Через так, після перця куди? До жовтих духів, яких я не можу ніде знайти.
Так. Ось тут. <laughs> Так. Тепер від цих духів, дивіться, я повинна піти до ось такої штучки, таку я теж не можу тепер знайти. Треба шукати. Ага, знайшла. Ось так. Тепер сюди. Так, Вовчик, що там встигаєш?
Да.
Давай. Давай, давай, бо я зараз вже теж закінчую.
Так. Ні-ні-ні.
Чекаю, чекаю.
Так.
Так.
Ні, можеш не чекати, я вже виграю.
Так. І ось так.
Це зробив.
Якщо ти можеш зрозуміти, що це, можна, до речі, для того, щоб зрозуміти, що це, можна покрутити. І якщо записуєш, наше завдання ось тут записати, да, слово там ракетка, тенісна там чи ще щось, наприклад.
А, ракетка.
Да, я буду писати тенісна, щоб було довше, а Вовка напише ракетка. Коли дитина справилась і написала, що ти повинен зробити? Розкажи. Перевернути і швиденько запустити таймер.
Таймер. Так.
Все, таймер запустив, і після цього у мене повинно бути час, щоб я теж дописала це. Я вже дописала, ми вже знаємо, що можна перевірити. В правилах є повністю розшифровка всіх цих завданнячок. До речі, яким чином? Бачите, ось тут написано 0,29. Ви шукаєте під 29-м. Перевірили. Бачимо, що так, це тенісна ракетка.
Ось я тебе трошки пописав.
Нічого страшного. Ми позначаємо Вовчику дві зірочки, мені одну. Для того, щоб перейти до наступного ходу, що ми повинні зробити? Ми повинні витерти все, витираємо, Вовчик, окрім зірочок. Зірочки ми залишаємо. Так.
Так. І відтираємо ось цю відповідь. А тепер саме цікаве. Той, хто у нас переміг, тобто Вовчик, він у наступному ході повинен вже ускладнити трошечки завдання. Так, Вовка дотирає. Він повинен перегорнути на чорно-білу сторону. Ось так він перегортає сюди. Карточки ми тут перевертаємо. Коли ми їх відпрацьовуємо, ми їх просто скидуємо. І переходимо до наступної карточки.
Зараз трошки спробую протерти.
Та нічого страшного. Так, отже, наше наступне заклинання. Воно у нас таке нескладне. Ми відібрали такі нескладні, щоб було видно просто як гра. Наймолодший каже.
Абраказан.
Да, і ми розпочинаємо гру.
Так, а де такий сирок? Або з алмазів, алмазів.
Давай, шукай. Добре. А я буду, да, сир і ось така наливка якась.
І так.
Так, сир. І де вона, де вона, де вона? Бачите, окомір гарно розвивається. Ось тут. І дивіться, це просто ось таким чином з'єднала прямою лінією. Так, тепер дивіться, наступний.
Угу.
У нас буде змія. Так, змія. Клевер такий якийсь. Це в нас має бути полуколо. Змія клевер через ось таку пляшечку. Ага, ось вона, тако має бути.
Так і до такої.
Пунь. Так, і тепер я переходжу ось сюди, ось сюди і через планету.
До такого
Ой, до речі, нам ж треба з'єднати. Бачите, я не додивилася. Ми з'єднуємо.
алмазики.
Так.
Так, гадюка якась. А де гадюка?
Де у нас там ось так. І ось так. І я така дивлюся, що це може бути? І я така, ага, записую. І тепер дивіться, що я роблю. Я перегортаю, запускаю, щоб Вовка встиг.
А я не встигну.
А чого? Вже встигаєш. От закруглюй, в смысле з'єднуй. Там, до речі, да, не закруглення, а пряма має бути. Так. І якщо ти, наприклад, вже знаєш, що це таке,
Ні, не знаю.
а ти тут, бачиш, не з'єднав.
А лопатка.
А, вот, да. Тобто можна навіть і не з'єднувати, пише слово. А я ж не чи я написала? Написала, да.
Лопатка.
Пише лопата. Так. І, бачите, він встигає. До речі, коли граєте з маленькими дітлахами, можна час подовжити, можна ще раз перевернути, щоб було до хвилини часу. До речі, не зазначила, що саме ось тут у нас 30 секунд.
А мама написала.
І після цього ми перевіряємо. А я тут написала, у мене ж кольорова, да.
Мам,
У мене лопата, я була перша, я ставлю дві галочки, Вовчика лопата правильно написано, і ми йому ставимо галочку. І ось таким чином ми граємо усі 8 завдань.
я тут зараз. Я витру тут.
Ні, так правильно, це ж для всієї сторони. Ось такі нескладні правила в цієї гри. Ви тренуєтесь стати ізомагами. Ми з Вовчиком починали з того, що ми просто проходили ці карточки, адже так дуже складно на швидкість. Не всі дітлахи люблять на швидкість робити щось. І особливо ти.
Так, особливо я.
І ще раз нагадаю, у вас повинно бути 8 карточок пройдених, у вас повинні бути ось тут стояти позначки, і перемагає той, хто зібрав найбільше цих зірочок.
Ми з вами прощаємося сьогодні. До нових зустрічей. Ставте нам обов'язково лайки, обов'язково коментуйте і підписуйтесь. Це дуже-дуже важливо. Гарного вам дня!